Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Слава Збройним силам України, слава українському народу! Воюємо або працюємо і допомагаємо здобути найвизначнішу перемогу України за останню 1000 років. Для тих, хто перший раз на каналі, хочу сказати, що це канал освітній, він не просить вас давати якісь гроші на перегляди чи допомагати автору чи його колегам. Ми даємо відповіді на всі питання, які наразі поступають на канал. Тому от зараз у нас біля 10 тисяч підписників, і поки що я справляюсь. Якщо кількість буде зменшуватись, то я, можливо, попрошу вас підписуватись. Якщо вона буде сильно більше за 10 тисяч, то я просто не зможу відповідати на всі ваші питання. Крапка. Сьогодні я спочатку оголошу переможців вікторини з минулого випуску. Далі задам вам питання чергове, призове, два призера. Да? Той, хто перший правильно відповість, і той, хто надасть найбільш чітку і повну відповідь. А після того ми з вами будемо спостерігати за змаганням трьох китів, як на мене, польської молочної галузі, а саме Mlekpola, Mlekovity і Piatnici, як мінімум китів з якості, які будуть змагатися за право називатися найякіснішим і найсмачнішим виробником коттедж чіз в Польщі. Ось скільки я зразків набрав, і, власне, велика дегустація на вас чекає зразу після оголошення переможців і нового питання. А переможцями нашої вікторини стали глядач з ніком Рабінович 4809, сподіваюся, це справжній одесит, як мінімум в душі. За відповідь: сирне зерно, так само як і шашлик, важливо не пересушити. Воно стрімко втрачає вологу у вигляді сироватки при температурній обробці, як і шашлик. Це абсолютно правильна відповідь, лаконічна, і вітаю першого переможця. Другою переможницею стала Оксана, нік user H, X, 5 і так далі. Ну, я написав їй там в коментарях, що вона виграла. Це більш довга відповідь. Тут мова йде про те, що піднявши різку температуру, згорить зверху, всередині буде сирим. І це перша людина, яка насправді розширила моє питання. Справа в тому, що дійсно, зараз розповім чому, важливо і не пересушити зерно, і часто буває ще страшніше не досушити. Коли я 30 років назад тільки починав займатися сироварінням, ну і управлінням з сиркомбінатами, ми стикнулися з такою проблемою, що наша молочна суміш, сирна суміш не хотіла сушитися, тобто зерно не сохло. Це найчастіше буває, коли в молоко були додані якісь інгібуючі додатки, інгібітори, ну або саме просте, там антибіотики чи миючі засоби і таке інше. Тоді бактерії працювати не можуть, pH суміші не змінюється, і фактично сиророб уже на цьому етапі розуміє, що він нормального сиру отримати не може.
Тобто сир починає потіти, вже наведена скоринка роз'їдається вологою, і навіть використання спеціальних машин радянських часів, які за рахунок обдува гарячим повітрям підсушують сир, роблять нову скоринку, воно не має жодного сенсу, тому що ця скоринка знову на другий, третій, четвертий день вона стає вологою. Тобто оця незв'язана волога, недосушена волога навіть із зерна, вона виходить, виходить, виходить. Крапка. Ну а в аналогії з нашим шашликом це мова йде про сирий недосмажений шашлик. Хоча ви знаєте, якщо м'ясо добре замариноване, і я згадую ті ще шалені 90-ті, я тоді на перший свій комбінат в Черкаській області їздив через Обухівський район, туди на Черкаську область, повз шашличню «Край-рай», яка започаткувала найбільшу ресторанну зону в Україні. Колись там взагалі було, там, по-моєму, кілька азербайджанців, які просто дуже смачно робили шашлик. От смажили його, на мій погляд, ідеально. Так от у них були ковальські міха такі, да, вони їх отак от роздмухували. І фактично я у них навчився робити так само м'ясо на барбекю чи на мангалі за рахунок, я його називаю, теплового удара. Тому що для м'яса надзвичайно важливо сформувати скоринку, щоб волога з м'яса в процесі жарки не вийшла. Тобто, якщо серединка м'яса отримала теплову обробку, то бажано, щоб вона залишила при тому максимально вологи, тоді шашлик буде сочний. І от вони брали ті ковальські міха, готували шашлик буквально там за кілька хвилин дуже швидко, одним перевертанням. Шашлик ні в якому разі вони не перевертали до вогню одним боком двічі. От такий от секрет. Я готую так само. А тепер нове питання нашої вікторини. Підказка полягає в тому, що, увага, питання економічне, стосується грошей. І так, 10-20 років назад на більшості українських сирзаводів почали робити розкислення молочної сирної суміші, додавати пастеризовану воду. Увага, питання! Яка економічна шкода була заподіяна нашим підприємством цим технологічним прийомом? І ще раз, ми додаємо технологічну воду для того, щоб сир був якісний, з ним було все гаразд, для того, щоб була контрольована кислотність, ми вимиваємо лишню лактозу, але коли ми додаємо води, Леся Юріївна вам казала, від 35 до 50%, то тим самим ми можемо заподіяти, точно заподіємо, економічні збитки для того підприємства, яке цей технологічний прийом застосовує. Увага, які економічні збитки слідують за початком додавання пастеризованої води? Хто перший відповість на це питання – приз, хто розповість розширено, відповість розширено і детально – теж приз. Дякую, а тепер до дегустації.
І так, перед початком дегустації, які питання ми з вами будемо переслідувати? Ну, по-перше, це у нас ключова заруба, це Mlekovita, це у нас під маркою Пілос Лідла Mlekpol, а це Piatnica. Єдине, ми будемо брати не оцю високобілкову, тут трошки більше дійсно білка, а будемо брати велику упаковку з звичайною п'ятницею, серек вейський коттедж чіз. І так, це три кита польської молочної галузі. Ну, побачимо в очах українського дегустатора-експерта, хто з них як виступить. По-друге, ми будемо з вами порівнювати оці два сирка. Дивіться, в чому різниця. Це Lidl, мережа магазинів Lidl, підписала якогось невідомого виробника. Тут навіть нема в них торгової марки для вказівки. І ми порівняємо аналогічний продукт з продуктом п'ятниці. Так само легкий, тобто з меншим вмістом жиру. Окремо у нас буде змагання між Млекполом, це Mlekpol, і п'ятницею по аналогічному продукту. От навіть в них наповнювачі є. Дивіться, це п'ятниця з ягодами, а це Mlekpol, марка Лясяти з ягодами. І чистий сирок і варення. Аналогічне порівнюємо з аналогічним. Ну і нарешті, хочете бонусом, але так вийшло, я знайшов творожок зі сметанка, цибулька і перцем, коттедж чіз написано, якщо не обманули. Такий, як перше я куштував в Америці, тобто солоний. Відповідно, не з варенням, а такий з цибулькою, солью і перцем. Це Mlekpol. До речі, завжди кажу і завжди забуваю. Завжди тримайте від себе, бо інакше будете такі самі свині, як і я. Заляпає. Це стосується і йогуртів, і таке інше. Ні-ні-ні. Це творожок, але точно не коттедж чіз. Це дуже дивно, але вже написано творожок граньоний, грані. Знімаємо його з дегустації. Це трошки інший продукт, смачний, чудовий. Але змагатися він не зможе ні з ким. Mlekovita. Суперова Mlekovita. Супер. Piatnica високобілкова. Набагато дрібніше зерно. Набагато дрібніше. Але граньоне.
Чи це краще, чи це гірше? Не вім. От ви знаєте, у п'ятниці зерно тримає форму, вершки тримають консистенцію, а при тому ці зернята, вони трошки м'якші і, в принципі, їх смакувати приємніше. От це у нас та сама п'ятниця, тільки звичайна. Ну, візуально нічим не відрізняється. І ви знаєте, вершки трошки плотніші у п'ятниці, ніж ми зустрічали з вами раніше. Але немає оцієї, знаєте, густої сметани. Все-таки все рідке і тече. Ну, вітер в парус, якщо хтось відрізнить. 14 грам білка і 11. Тут більше впливає на смак кислотність вершків. Але все добре, все в нормі. Все супер. Вейський Пілос. Невідомий виробник, вам він нічого не скаже. Споджельня млічарна в Калі. Ну, в Калі і в Калі. В хорошому сенсі цього слова. Вулиця Тирнова, 6. На замовлення Лідла. Торгова марка Пілос. Я задоволений. Побачимо на смак. Можливо, трошечки є нечистота в самих вершках. Оця молочна, да? Не ідеальне молоко, як у п'ятниці, у Mlekovita, а трошечки там десь, як Леся Юрівна каже, далеко, далеко, далеко корова. Але якість зерна відмінна. Не поступається взагалі. Тож тут Lidl вгадав. Норм. Вейський легкий, 3% жиру замість 5. Великої різниці з оцим от невеличким виробником, який поставляє в Lidl, я не бачу. Але в хорошому сенсі класно і те, і інше. Суперово. З наповнювачами бачу тільки на всьому магазинах тільки п'ятницю і Mlekpol. Mlekpol – це їх марка Лечате. Ну, беремо аналогічні, да, з ягодами. До речі, українцям може здається, що п'ятниця має відношення до п'ятниці. Ні, бо по-польськи п'ятниця то п'онтик. Відповідно, п'ятниця, ну може так, як у Робінзона Крузо. Різна форма. В цьому сенсі теж часто п'ятниця виділяється. Тобто вона старається якісь інноваційні форми давати своїм продуктам. Скажімо, як на мене, у них найкраща упаковка для молока. Дуже зручна, дуже тонкий пластик, вона така легка, знаєте, аж гнеться. І прекрасна відкривалка. Ти знімаєш кришечку, там запаяна така Картоночка, але вона наполовину з плівочкою. Плівочку піднімаєш і відкорковуєш власне пляшку. Дуже зручно. Молодці, П'ятниця. Так, ну кого першого? Візуально. Тут уже вершки густіші якісь, ви знаєте. Дрібніше зерно у П'ятниці і крупніше у Mlekpola. П'ятниця звичайна. Ось п'ятниця з ягодами. І ми бачимо, очевидно, що зерно в цій партії, воно крупніше. Чи це питання якості, стабільності, чи це свідомий вибір виробника, я не знаю. Ну от вони вважають, що для змішування з варенням треба давати споживачам зерно більш дрібне. Може й так. Ви знаєте, з варенням дуже смачно. Але я завжди любив, вибачте, варіанти з грибами, з смаженою цибулею, з травами і таке інше. Зеленою цибулькою, з кропом. Я переживаю за Mlekpol. Тут густота вершків на грані. От ще трошки і вона загусне. Більшість зразків мало консистенцію вершків трошки-трошки рідшу. А так, по великому рахунку, якщо нема з чим порівнювати, все чудово. Ні. І ще, знаєте, таке відчуття, ніби там є стабілізатор якийсь. От правда. Так, воно, знаєте, як обволакує язик і ньобо. Між п'ятницею і Mlekpolом на цей раз виграла п'ятниця. Нагадую, що п'ятниця мала в нас на дегустації молока найкращий результат. Це найсмачніше молоко було. Не тільки пляшка в них класна, а й молоко. Mlekpol мав найкращий кефір в Польщі. Я ще кращого не зустрічав. Були непогані кефіри. Є кефір Робіко, який у нас термостатний, але для класичного питного кефіра краще, ніж Mlekpol, не робить ніхто. Я зараз споживаю тільки його. Рекомендую вам. Так, ну і на бонус чи на десерт. Оцей самий теж творожик вони пишуть. Але ж пишуть, бачите, коттедж чіз. Отут гра слів, да? Бо сільський сир і сільський польський сир, да, то звичайний наш творог, якщо розібратися. Але ж американський коттедж чіз, якщо пишуть, то це має бути сир зернистий, як отут скрізь. І це трошки плутає споживача, якщо чесно. Хоча в більшості випадків вони пишуть serek wiejski, тобто сирок сільський. Але ж котедж в перекладі є сільський. Не розумію. Бомбезний. Сметанка, цибулька і перчик.
Так, це не коттедж чіз. Значить, оцей продукт, і взагалі, коли Mlekpol пише творожок, то навіть якщо вони там додають, що це коттедж чіз, це не коттедж чіз. Тому споживачі, хто в Польщі купує цей продукт, майте на увазі. Як би вам не написали десь коттедж чіз, коттедж чізу ви там не побачите. Ви побачите там різновид більше творогу. А на цьому все. Воюйте або працюйте, допомагайте здобути нашу перемогу. Всі, хто чим може. Батьківщина у нас одна, країна у нас одна, Україна одна на всіх. Бувайте, до наступної зустрічі.